Всім привіт! Зараз будемо готувати бичачі яєчки. Потрібно нам що? Самі яєчки. Он чоловік підказує. Хорошо, що бичачі, правда? До речі, хто бачили ви яйця бичачі чи ні вживу? Таке, це, кстати, делікатес серйозний. Так, потім борошно, яйця для обжарювання. От, паніровочка, лаврушечка, перчик, сілька і одна цибулинка. Спочатку ми яєчки зараз помиємо гарненько. Так, і тепер нам потрібно помили і нам потрібно почистити. Значить, дивіться, як треба чистити яєчки. Беремо яйце і надрізаємо мембрану. Так, нам потрібно надрізати мембрану, але щоб не розрізати його, ну, яєчко наше повністю. Так, отак надрізаємо верхню мембрану. Акуратненько. Боречка прийшов. Так, знімаємо спочатку верхню плівку. Оцю ми знімаємо плівку, так, верхню, це раз. А так, зрізаємо її, щоб вона нам не мішала. Так, ось показую, яке воно всередині. І тепер отут потихесеньку надрізаємо, надрізаємо. Все, Борис уже прийшов, занюхав. І знімаємо верхню. Що? І знімаємо цю верхню плівку. Так, зараз, щоб мені зручно було. Чиститься не важко. О, головне отак зацепити і потроху-потроху, отак, бачите, і знімаємо. Боря, фу! Так, знімаємо мембрану нашу верхню. Отак. Тут вивертаємо. От, потихеньку, щоб його не повредити наше яєчко. Так. Потихеньку, потихеньку відриваємо так.
Все, зняли, дивіться, яка шкурка верхня. Прикольна, бачите? Все, і отак усі яєчки наші чистимо. Це ми їздили сьогодні Борі м'ясо брали, наша Борька на натуралки, на телятині. От. Хто не знає, хто такий Боря, зараз покажу. Іди сюди. Ось красавець наш. От. То наш красавець на цьому, на телятині. Ми беремо йому м'ясо теляче і рубець. Також інколи ще інші субпродукти. Ну, плюс там, звісно, додається там овочі. От, і поїхали, борці, замовляємо ми м'ясо. У нас є поставщик, якого ми беремо постійно. Поїхали, це є до Тані, до нашої за м'ясом, а там лежать яйця. Я кажу чоловіку, слухай, давай, кажу, яйця візьмемо, кажу, делікатес сьогодні приготуємо. Це ж, до речі, яйця це дуже такий делікатес, особливо популярна ця страва. Ну, яйця взагалі популярні в країнах, де проходять родео. В нас, звісно, мало таких цінувальників делікатесу, але на смак вони, головне правильно їх приготувати, вони, до речі, дуже-дуже смачні. Отже.
Да хватає у нас шанувальників.
Ну так, хватає, ну, хватає менше, чим не хватає. О, тому і ми сьогодні вирішили теж взяти ось яєчки телячі і бичачі. Це вже дорослого бичечка, це не молодого. І приготувати теж. От. Яйця готують по-різному. Є в соусі, є по-грузинськи, є оце так, як ми будемо сьогодні з вами готувати у хрусткій скориночці. Тобто там, ну, дуже багато рецептів приготування. От. Я от, наприклад, сьогодні вирішила, ну, так ось приготувати. Да? Так. От. Мені ще цікаво, напишіть, от хто буде дивитися відео, напишіть, хто теж їв, смакував, дегустував бичачі яйця, хто в якому виді їх приготування коштував, от, чи вдома хто готує з вас їх. Так, от в мене запитають, може, людям цікаво буде ціна, то ми ось брали, це, ну, там, де беремо Борі м'ясо, ми яйця брали 120 гривень кілограм коштує. Цікаво, мені цікаво, скільки у інших містах, в яку ціну вони. Так, це саме велике яєчко в мене. Оп.
Так, у нас сьогодні погода другий день дощ іде. Погода нельотна, як то кажуть. От, кінець березня, але це і плюс тому, що грибочки підуть уже. Я вже ходила по гриби, вже декілька разів. Та я, в принципі, взимку ходила, сезон не закривали, збираємо гриби круглий рік. А це ось після дощиків підемо вже за весняними. Ми вже весняни збирали саркосифу і аурикулярію. Це вже, мабуть, і підуть уже і сморчки. Так, значить, все, яєчки ми почистили. Тепер будемо далі готувати. Тепер беремо каструльку з водичкою. Так, в каструльку з водичкою беремо цибулинку невелику, розрізаємо на дві частинки. Потім пару листочків лаврового листу, пару перчинок духмяних і сіль. Ставимо на плиту, доводимо до кипіння. Поки наші яєчки варяться, ми підготуємо борошно. Так. Потім паніровочку. У мене тут трішки лишилося. Я зараз цю висиплю паніровочку і добавлю ще такої. Це дуже, до речі, не рекламую, а рекомендую. Так, сюди. Так. Це я перемішаю зараз. Тут у мене, бачите, виходить декілька видів. Там була, і я ще додала трішки цієї. Так, і сюди збиваємо два яєчка. Побачите, якщо мало буде, ну, взагалі десь два так і йде на 4 яйця, але якщо мало буде, то додати. Так, і ось і збиваємо яєчки наші. Водичку ми із спеціями довели до кипіння і тепер кладемо наші яйця і варимо їх 10 хвилин.
Відварюємо 10 хвилиночок і не забуваємо знімати обов'язково пінку. Уже пінка, бачите, буквально одразу починає підніматися. Так, відварені наші яєчки. О, бачите, вони ще парують, я їх тільки витягнула, тому їх ставимо, хай трішки охолонуть і будемо далі готувати. Так, тепер беремо яєчки наші, так. О, і нарізаємо товщиною десь в палець. Отак. Ось на такі колечки. Так. От. І так повністю всі яєчки робимо. Тепер що ми робимо? Наливаємо в сковорідку олійку, багато, не жаліючи, і беремо, робимо так, беремо кусочок, обкачуємо в муці, так, потім в яєчку, отак, і потім в паніровочці і смажимо і викладаємо на сковорідку. Так, ось так обсмажуємо з двох сторін у фритюрі. Ну, як, фритюрниці в мене немає, тому я налила в сковорідку багато олійки і обсмажую і з двох сторін. Викладаємо тепер на папір, на серветки чи на бумажні кухонні полотенця, хай зійде наша вся олійка. От. Все, от тепер можна подавати до столу. Обов'язково приготуйте, дуже смачно.